Підхід до лікування гіпертонічної хвороби, коли вже в людини виникає підвищення артеріального тиску, на жаль, як показує практика, це вже дійсно хвороба, з якою прийдеться жити нам і далі, але це стиль життя. Ціль лікаря – підібрати мінімальну дозу препарата з максимальною ефективністю і з мінімальною кратністю прийому. Що це говорить? Тобто людина повинна приймати один, максимум двічі на день препарат і найменшу дозу. І завдяки цьому ми позбуваємося різких стрибків артеріального тиску, так званих піків або гіпертонічних кризів. Таким чином, такий виважений підхід дозволяє профілактувати не тільки саму гіпертонічну хворобу, но і інсульти, інфаркти, внутрішні кровотечі.